В ім'я Пресвятої Трійці, Отця, Сина і Святого Духа розпочнемо наші роздуми про Хаальмах, про Діву. Марію, як пише пророк Ісая у чотирнадцятому вірші сімнадцятого розділу, «Ось діва зачне і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». І далі пророк продовжує, що означає Бог з нами. Дорогі в Христі, пройдемо такий невеличкий шлях разом з Дівою Марією, наслідуючи непорочну, аби побачити Бога, який є з нами. Ми знаємо, що споконвіку Господь Бог обрав Діву Марію на матір свого Сина, дарувавши їй привілей непорочного зачаття. Також і нас Господь Бог вибрав в Ісусі Христі перед створенням світу. В Христі, який, як пише Павло в листі до Колосан, п'ятнадцятий сімнадцятий вірші першого розділу, Христос є образ невидимого Бога, первородний усього творіння, усе через Нього і для Нього створене, Він раніше усього і все існує в ньому. Так дійсно, Син Божий первородний усього створіння і все в ньому існує, ми теж споконвіку існуємо в ньому, але з історії спасіння, коли відкриємо Святе Писання, нам відомо, що саме людина була перед Ісусом. І саме людина приготувала Синові Бога місце на землі. Божий план, в якому Ісус був першим жаданим і улюбленим Сином Бога, а потім в ньому почало з'являтися усе створіння, почав здійснюватися в зворотньому напрямку. Спочатку був створений Всесвіт, потім людина, а потім у повноті часу Син Божий прийшов на землю у людській подобі. В наших роздумах про благодатну спиратимемося передусім на Євангеліє Святого Луки, натхненного свідка апостольської традиції, на Євангеліє, яке дуже багатолике чи багатогранне. Його називають Євангелієм про таємницю Ісуса Христа посеред нас, Євангелієм Святого Духа, Євангелієм молитви, Євангелієм радості та миру і Євангеліє як книга про Боже милосердя. І все це Євангеліє від Луки. Ісус Христос приніс нам Боже об'явлення, у світлі якого світ побачив, що Господь Бог на світ, на нас і на жінку дивиться зовсім іначе і неймовірно її цінує. Це нове вчення Ісуса про жінку спричинило переворот, такий злам в історії людства. Особливо показовим у цьому відношенні є, власне, Євангеліє від Святого Луки. В цьому Євангелії ми бачимо абсолютно новий, цілком оригінальний і вищий за саме небо і благородніший погляд на жінку.
Відкриваючи біблійний текст, ми бачимо, скільки прекрасних в ній жіночих образів. Єлизавета, мати Йоанна Хрестителя, пророчиця Анна, вдова із Наїн, грішниця, яка намастила ноги Ісуса, жінки, які його супроводжували, коли він подорожував Палестиною, якась жінка, невідома з імені, яка прославляла його матір, з якою ж теплотою і ніжністю одночасно розповідає нам євангелист Лука про двох сестер – Марту і Марію, які прийняли Ісуса у своєму домі. Лука єдиний, хто вірно зберіг традицію про жінок, які співчували приреченому на смерть Ісусові з Назарету на дорозі Христа, і були з ним аж до кінця. Жінки, які доглянули його мертве тіло і перші побачили порожню гробницю. Згадаємо Марію з Магдали. Нарешті, маємо ще дві жінки, які є головними героями Ісусових притч. Перша притча про загублену драхму, це восьмий і десятий вірші п'ятнадцятого розділу, і про несправедливого суддю, який ні Бога, ні людей не боявся, це перший і восьмий вірші з вісімнадцятого розділу Євангелія від Луки. І от коли ми з вами читаємо третє Євангеліє, перед нашими очима пересуваються, немов би намальовані жіночі постаті, але мальовані вони з великою пошаною і неймовірною ніжністю. Також жінки були покликані до Царства Небесного, їм, як і всім бідним і немічним цього світу, Ісус приніс радісну новину про спасіння. Серед усіх жіночих постатей височіє неймовірно Божа Мати, Богородиця, Діва з Назарету, Діва Марія, Непорочна, Благодатна, чи всі інші титули, які можемо знайти в літанії до Лоретанській, до Пресвятої Діви Марії. Зрештою, ми у нашому ордені називаємо її царицею Серафимською, царицею нашого францисканського ордену. Варто відзначити, що святий Лука подає нові дані про матір Ісуса, і він подбав про те, щоб зібрати якомога більше інформації про неї. Євангелист усе представляє з її точки зору. Марія є центральна постать розповіді євангелиста Луки. Як пише він у дев'ятнадцятому і п'ятдесят першому віршах другого розділу, це вона зберігала всі ті слова у своєму серці. Якщо споглянемо на Євангеліє Матвія, то дитинство Ісуса Матвій представляє з точки зору Йосифа.
Голова святої родини, свідок дівочого народження. Йосиф діє, Йосиф задумується, Йосиф змагається з Богом і з людьми, а Марія немовби на другому плані в нас знаходиться. Перше Євангеліє не говорить навіть, чи Марія була свідомо і особисто, чи брала свідомо і особисто участь у цій таємниці Божого народження. Отож, дорогі в Христі, в описах відвідин, народження і очищення євангелист Лука намалював настільки прекрасний образ Марії, що жоден художник не може з ним зрівнятися. І всі вони разом узяті багато чим йому зобов'язані. Наш шлях, наші роздуми, розважання з Марією пройдемо від Назарету, де відбулося Благовіщення, до Айн-Каріма, де Марія зустрілася з Єлизаветою. Потім пройдемо до Вифлеєму, де народився Ісус, втічемо звідти до Єгипту разом з Ісусом, а потім, пробувши там певний час, повернемось до Єрусалимського храму і разом з батьками будемо шукати Ісуса, де ж Він загубився. Згодом перейдемо до Кани Галілейської, на весілля. А чому ж би ні? Бо весільна радість – це є радість теж християнського життя. І звідти, з весілля в Кані Галілейській, перейдемо до Єрусалима, до вечірні, до Тайної вечері, до горниці, де він спожиє останню трапезу хліба і вина на цій землі, і перейдемо до Голгофи, до Марії під хрестом. Отож, дорогі, розпочнімо зі сцени Благовіщення, відкривши Євангеліє від Луки, який є товаришем, співпрацівником святого Павла, істориком і теологом, ми дізнаємося, що сцена, коли ангел Гавриїл звіщає Марії народження Ісуса, вона зіткана зі слів, термінів і символів Старого Завіту і багата в алюзії, тобто певні вказівки чи натяки на факти, які були в Старому Завіті. І відсилає до багатьох старозавітніх текстів і просякнута духом Старого Завіту, неймовірною історією ізраїльського народу, який очікував народження Месії. Заповідь народження Ісуса подібна за стилем і формою до народження Йоанна Предтечі чи інших великих мужів Старого Завіту, серед яких, безперечно, Ісус є найбільшим, про якого всі вони заповідали і якому приготували місце, прихід. Читаємо в Євангелиста Луки, що Захарії, священнику, котрий війшов до Єрусалимського храму на жертву кадіння, ангел тільки переказав звістку про народження сина.
А тепер цей самий ангел Гавриїл, всупереч усяким тогочасним звичаям, бо Марія є жінкою, а ангел є чоловіком. І всупереч усім цим звичаям, бо в Ізраїлі чоловік ніколи не вітався з жодною жінкою. Навіть одружений чоловік не міг привітатися зі своєю дружиною на вулиці, бо це викликало би багато незадоволення і певні наслідки. І тут ангел вітає Марію, віддаючи їй особливу шану. Зазвичай, вітаючись, ми називаємо ім'я того, кого ми вітаємо. Да? Доброго дня, чи слава Ісусу Христу, Олександра, Наталія чи Вікторія. Зауважте, що Гавриїл в біблійному тексті не називає імені Марії. Не каже «Радуйся, Марія». Він каже «Радій, благодатна». І читаючи грецький текст грецькою мовою кахірітомене, тобто благодатна, виконує функцію імені. Як діва має на ім'я? Благодатна. Не Марія, але благодатна. Так ангел називає Діву Марію. Це має величезне значення, оскільки згідно із семітським способом мислення, семітські народи – це тогочасна Асирія, Вавилон, Ізраїль і інші суміжні народи сусідські, які оточували Ізраїль. Тобто, згідно способу мислення семітів, ім'я виражає суть того, ким хтось є насправді. Або його завдання і місію. Тобто благодатна – це ім'я, яке Марія отримала від Бога і в особливий спосіб обдарована благодать. Тобто та, котра знайшла благодать в Бога, в її очах. Ось так діва стала благодатною. Так Господь її називає устами ангела. Слова привітання, які ангел передає Марії, це аналогія до двох заповідей пророків. В книзі пророка Софонії, третій, десятий, третій розділ, десятий, вісімнадцятий вірші, ми читаємо про цю радість благодаті, і в Захарії, дев'ятий вірш дев'ятого розділу. Дух Святий зійде, і сила Всевишнього тебе огорне. Дорівнює, окриє тебе як хмара. Тобто це чергова вказівка на хмару, яка свого часу покрила ковчег завіту на знак присутності Бога. Сороковий розділ книги Виходу і Мойсей, тридцять п'ятий вірш. І Мойсей не міг увійти в намет свідчення, бо його оповила тінню хмара, і намет наповнився Господньою хмарою. У цьому світлі Марія постає перед нами як ковчег Нового Завіту, новий намет зустрічі, в якому Бог присутній вже не в знаках і символах, як колись перед Мойсеєм хмара, стовп вогню, але реально присутній через чудо втілення. Тут в Назареті, перед народженням Еммануїла, ангел Гавриїл сказав найважливіші слова для людського роду. Він приніс нам послання спасіння. Коли Бог хоче повідомити людині щось важливе, необхідна відповідна постава. Тобто, варто бути відкритим, зосередженим і внутрішньо готовим до діалогу. То, іншими словами, щоб Боже Слово принесло плід, воно повинно лягти на добрий ґрунт. Недавно, в цьому, в минулому тижні ми читали, в цьому тижні ми читали Євангеліє від Марка про плід, який приносить тридцять, шістдесят, сто разів. Що Боже Слово принесло стовідсотковий плід у моєму, твоєму житті, потрібно бути відкритим, готовим до діалогу. І тоді, якщо Бог знайде такий простір, знайде цей ґрунт у людині, він почне говорити. І так було з Дівою Марією. Бог почав розмову, чому саме з нею? Бо знав, що його пропозиція буде прийнята. Вона її не відкине, як часто це робимо ми. Чому? Тому що Марія дозволила, і мало того, не тільки дозволила Богові роз... говорити з нею, вона створила відповідні умови для цього діалогу, незважаючи на пізніші сумніви. Да? Як вона скаже ангелу, а як це станеться? Да? Вона має сумніви, але вона дозволяє Богові говорити. В перші хвилини такої зустрічі між небом а землею важлива відкритість, згода з боку людини, що Бог взагалі міг говорити. А вже на другому місці Божа воля і зміст послання, котре він хоче переказати. Таким є Бог, така є його природа. Він хоче давати, але при умові, якщо хтось готовий це прийняти. Бог дає завжди, тільки ми не завжди приймаємо те, що Він нам посилає. На жаль, люди досить часто бояться Божого втручання у своє життя. І це є певна форма духовного каліцтва або духовна німота. Я не чую, або краще не хочу чути, що Господь мені говорить. Погляньмо ще раз на Назарет і на епілог розмови ангела Гавриїла з Партенос, тобто з Дівою. тридцять восьмий вірш. «Ось я, Господня слугиня, нехай мені буде за твоїм словом». І відкритість непорочної на ініціативу Бога принесла плід. Це призвело до повного прийняття однозначної згоди на реалізацію планів Бога. Іначе би вони не були зреалізовані, якби не відкритість і згода Марії. І ці плани вони вже об'єднали особу Діви Марії з Еммануїлом, який є Спасителем світу.
Що ж, ми більше не можемо з вами затримуватися в Назареті, і сама Діва Марія нам не дає такої можливості. Вона вирушає в подорож. Лука нам повідомляє, що того часу Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. тридцять дев'ятий вірш першого розділу Євангелиста Луки. Йдемо разом із нею до сьогоднішнього Айн-Каріма, міста, віддаленого на захід на сім кілометрів від Єрусалима, міста миру. Подорожуємо разом з Марією. Вона приведе нас до Бога, який є з нами. Мир і добро. До слідуючої зустрічі.